1 січня хтось святкував, а дехто рятував собаче життя. Мережі просто вибухнули світлинами закривавленого хаскі, якого вочевидь збила автівка неподалік монастиря в Ракошині. Тоді, побачивши масштаб трагедії однієї беззахисної тварини, небайдужі дівчата без усіляких сумнівів відправились на допомогу чотирилапому.
Ми поїхали за собачкою, вона вже трішки далі лежала біля церкви самої. І в стані такому, що ми просто не знали, я була з хлопцем, як його взяти. Тому що він не міг ходити на лапки, він просто вставав, якось, якось просто тікав від нас, тому що він був наляканий. Біля нього там було хліб, люди хтось приносив, але тут все було в крові. Було таке відчуття, що в нього було удар у голову.
Тоді бідолашний намагався звестися на лапи і тікати від своїх рятівниць, адже був наляканий. Але все ж їм вдалося перенести його в машину. По дорозі у нього зупинялося серце.
Просто чудо, що тоді в той момент була Настя, яка йому робила масаж. Ми просто вже не знали, що робити, куди бігти, в яку аптеку, як йому допомогти, тому що це 1 січня, ніякого лікаря немає взагалі в Мукачеві, а хто є, в принципі, не хоче допомагати.
Нам давали 10% життя, 10. Він мені каже, навіть якщо каже, ангел, каже, я витримує цю ніч, одну ніч після операції, каже, значить він буде жити.
І він витримав. Діагноз – струс мозку, розрив легенів, рани. Анхель, як його назвала його нова власниця Анастасія, пережив складну операцію. Такий голос у дівчини через те, що вона потрапила у лікарню, адже коли займалася одужанням песика, забігалась у морозну погоду і захворіла сама. Зібрати необхідні кошти на медикаменти та все необхідне для песика вдалося завдяки небайдужим людям.
У нас є група «Допоможемо безпритульним тваринам», у якій ми, волонтери, допомагаємо таким тваринам. Спочатку ми просто виклали були про нього фото, що чи зможуть нам люди взагалі допомогти, тому що ми би самі його матеріально і фізично ми би не витягли його.
Наразі стан хаскі покращився, його раціон збалансований. І головне, що тепер він може їсти, адже після операції його годували з ложки.
Таке то як одна змінена буква від ангела. Тобто от ми якось так вирішилися от так символічно, що якщо ти зараз виживаєш, то ти будеш ангелом.
Анхель вже частина її родини. Настя каже, у цієї собаки людська душа, яка мала силу духу витримати ці страждання, аби, немов по закону карми, зараз потрапити у сім'ю, де вона потрібна і її люблять.